Скандального блогера-втікача Олександра Волошина можуть оголосити в міжнародний розшук. Наразі з доказами його начебто незаконного перетину кордону працює поліція. Про це повідомила журналістка і інтерв'юерка Раміна Ексхакзай. І е, у вересні вона випустила е, відео з розслідуванням виїзду блогера, в якому розповіла, що він перетнув кордон під виглядом водія мікроавтобуса транспортної компанії, тобто нелегально. Наразі прізвище скандального блогера фігурує в базі «Миротворець». Волошина внесли туди після його натяків на перемир'я ворогом фразою «грати на їхніх умовах».
І український блогер Олександр Волошин неодноразово потрапляв в ситуації, після яких йому доводилося виправдовуватися. Перший гучний скандал в його біографії – відео, на якому він спершу подарував дівчині айфон, а потім ніби вирішив його забрати. Тоді його ім'я вперше почали активно форсити в ЗМІ. Згодом у дві тисячі двадцять першому він одружився зі співачкою Анною Трінчер. В шлюбі пара прожила понад рік, і вже в двадцять третьому Трінчер та Волошин оголосили про розлучення. У січні Волошин потрапив в черговий скандал. ЗМІ звинувачили його в тому, що він влаштував собі відпочинок у Мексиці, а з України нібито виїхав як волонтер. Влітку цього року Олександр оскандалився заявами про необхідність перемовин. А в день ракетного удару по Охматдиту Волошин заявив, українцям треба бути хитрішими та домовлятися. Після цього блогер загримів до бази «Миротворець», і на певний час блогер нібито заліг на дно, видалив всі фото зі соціальних мереж, а нещодавно звернувся до фанатів із кордону, офіційно підтвердивши свій виїзд з України.